Звалу в STALKER два більше немає. Розробники щодня публікують коротенькі відео зі зворотнім відліком днів до моменту релізу. На Xbox стала доступна для передзавантаження STALKER два Серце Чорнобиля. Там версія гри важить сто сорок сім гігабайт. Причому навіть перший патч вже підлетів на сімнадцять гігабайт. А от на П К передзавантаження не буде. Це підтвердили розробники у своєму Діскорді. Реліз, я нагадую, станеться вже з дня на день, а саме двадцятого листопада. Дай Боже, з вами OLDboi, і сьогодні ми ще багато поговоримо про STALKER два, бо перед релізом там просто тьма новин. Звісно, також дуже багато інформації і по інших іграх, тож заварюйте чай, бо буде цікаво. шостого грудня виходить умовно безкоштовна Marvel Rivals, такий собі Overwatch з персонажами Marvel. Розробкою і видавцем гри займається китайська NetEase, яка щойно потрапила в скандал через можливе відмивання грошей на суму до ста тридцяти дев'яти мільйонів доларів. За інформацією китайського видання Лейфенг, виконавчий директор Сян Ланг і ще вісім співробітників нібито відмивали гроші за рахунок укладення з діловими партнерами двадцяти восьми різних контрактів. Співробітників затримали і звільнили, а слідство триває. Наразі повідомлень про перенесення релізу Marvel Rivals не було, та й малоймовірно, що це станеться з огляду на те, що проєкт вже фактично готовий. Даніель Вавра переповнений впевненості у своїй грі. Засновник Warhorse Studios прокоментував ситуацію з тим, що їхня масштабна середньовічна ар пі джі Kingdom Come Deliverance два виходить всього за декілька днів до релізу Assassin's Creed Shadows.
K C D два вийде всього за кілька днів до релізу нової Assassin's Creed. Це змушує мене трохи нервувати, але буде цікаво подивитися, чи зможе невелика компанія з хардкорною олдскульною ар пі джі конкурувати з кооперативним продуктом, розрахованим на сучасну аудиторію. Що скажете? І ще, гра вийде без Denuvo.
Пізніше Вавра додав, що він великий шанувальник серії Assassin's Creed, але він не в захваті від того, що виходить зараз. Останньою цікавою для нього частиною була Origins, за допомогою якої він розповідав своїй дочці про Єгипет. Минулорічна Modern Warfare три вважається найгіршою Call of Duty за останні роки, як серед гравців, так і серед критиків. Вона взагалі спочатку планувалася суто як ді ел сі до двійки, а не окрема гра. Але попри все це, вона все одно була дуже успішною. З LinkedIn профілю одного з працівників тепер стало відомо, що гра змогла принести один мільярд доларів прибутку. Філ Спенсер розповів, що майбутню масштабну ролівку з видом від першої особи Avowed, яку розробляють майстри жанру Obsidian, було перенесено на дві тисячі двадцять п'ятий рік не через те, що гра не готова, а через занадто великий наплив внутрішніх релізів компанії у другій половині двадцять четвертого. Це і доповнення для Starfield і Diablo, нова Black Ops і гра про Індіану Джонса від Machine Games, ну і звісно ж STALKER два, який вони частково фінансували. Після переносу Avowed запланували вже на лютий. Днями також відкрили передзамовлення на гру, і українські гравці трохи офігіли від ціни в три тисячі гривень за базову версію і три з половиною тисячі за преміум в Steam. Ну а в поляків взагалі найвища ціна у світі, приблизно три з половиною тисячі гривень. Цікаво, що у Microsoft Store базову гру можна придбати за тисячу сімсот дев'яносто п'ять гривень, а преміум дорожча всього на тридцять гривень. Плюс вона ще й по програмі Xbox Play Anywhere, а тому куплена версія буде доступна як на П К, так і на Xbox. Чому така різниця? Біс його знає, але в будь-якому випадку вона також буде доступна по Game Pass, через який більшість її і так гратиме. З іншого боку, преміум версія дає можливість почати грати ролівку на п'ять днів швидше офіційного релізу. Такі собі струшені пару гривень в обхід Game Pass від найбільш нетерплячих. Також студія розкрила системні вимоги. Для мінімалок вам необхідна десять сімдесят і ай п'ять вісім чотириста, а для рекомендованих тридцять вісімдесят і ай сім десять сімсот кей. А якщо ви є шанувальником неймовірного всесвіту Warhammer, то в мене для вас є крутий підгін. Видавництво Мольфар, яке окрім манги випускає українською мовою книги по Warhammer та World of Warcraft, відкрило передзамовлення на книгу Warhammer сорок тисяч за імператора. Це історія про комісара Каїна, який відправляється до аванпостного світу на кордонах володінь Тау, щоб допомогти підтримувати порядок. Але все йде не по плану. Цікавий факт, що книга мала вийти українською ще в один час з Ксеносом, але тоді видавництву відмовили, мовляв, наша аудиторія ще не готова до пригод комісара Каїна. Але завдяки українському ком'юніті, яке купувало інші книги по всесвіту, спільними зусиллями вдалося відвоювати право на Каїна. Загалом у видавництва дуже багато книг по Варгамеру та World of Warcraft, а в розділі «В роботі» можна проспойлерити, які книги зараз перекладаються і скоро також вийдуть від видавництва Мольфар. Тож обов'язково оформлюйте передзамовлення на книгу за імператора, тим паче, що зараз вона на знижці. А якщо ви оформите покупку на сімсот гривень або більше, то доставка по Україні буде абсолютно безкоштовною. Посилання на Warhammer сорок тисяч за імператора я залишу в описі під відео. одинадцять bit Studios розкрили продажі містобудівної стратегії з елементами виживання Frostpunk два. З моменту дебюту двадцятого вересня і до чотирнадцятого листопада було продано п'ятсот одинадцять тисяч копій, причому фактично половину склала делюкс-версія. Окрім цього, на десяту річницю This War of Mine вони анонсували нове сюжетне платне доповнення для гри Forget Celebrations Charity. Реліз обіцяють незабаром. Це буде благодійна ініціатива, виручені кошти з якої направлять на Indie Games Польська, Amnesty International, Liberty Ukraine, War Child ю кей. Три з цих чотирьох фондів направлені на підтримку України зараз. Легендарний мем став реальністю і зробив новий виток. Репер Шон Фонтено, чи Фонтейно, який зіграв Франкліна у джі ті ей п'ять, на стрімі у Кей Сенат зателефонував своєму двоюрідному брату Крістоферу Беларду, який озвучив Сі Джея у джі ті ей San Andreas, і після чого, трошки поспілкувавшися, стрімер попросив Сі Джея сказати ту саму фразу в прямому ефірі.
Oh shit.
Here we go again. Погодьтеся, вийшло дуже круто. Naughty Dog вже чотири роки працює над новою грою, але це не буде The Last of Us. На відео з онлайн-панелі, присвяченої творцям з єврейським корінням, яке вже підчистили на Ютубі, до речі, Ніл Дракман розповів, що після випуску The Last of Us Part два вони одразу почали роботу над своїм наступним проєктом, над яким студія працює вже чотири роки. Sony дали йому повну творчу свободу при роботі над новою грою, але коли гру анонсують, він ще не знає, бо от саме за це вже відповідає видавець, тобто PlayStation. Ще минулого року він повідомив, що їх наступна гра точно не буде The Last of Us Part три. Але якщо ви знову хочете найближчим часом зануритися у цей світ, то у мене для вас хороші новини. Кейсі Блоу, генеральний директор і голова правління H B O та H B O Max, повідомив, що прем'єра другого сезону серіальної адаптації The Last of Us запланована на весну дві тисячі двадцять п'ятого року. У нас офіційно можна буде глянути її, здається, на Megogo. У Fortnite вийшла гра про черепашок ніндзя. Teenage Mutant Ninja Turtles Dimension – це кооперативний екшен-рогалик з улюбленими персонажами. Щоб зіграти, потрібно в пошуку ввести код кімнати, який ви бачите на своєму екрані. В Steam вийшов лавкрафтянський картковий рогалик від українського розробника Одинака Menace from the Deep. Гра геймплейно дуже схожа на Slay the Spire. Проєкт шикарно виглядає, і я чув про нього від своїх колег тільки хороше, за винятком неідеального балансу. Гра має дуже схвальні відгуки в Steam, повну українську локалізацію, тобто текст і дубляж, а російська відсутня. Придбати її можна всього за триста шістдесят гривень. Проєкт непогано стартував з піком онлайном в півтора тисячі гравців, однак майже моментально потрапив у скандал. Справа в тому, що користувачі помітили, що гра взагалі-то продається на Росії, колабиться з китайськими іграми і навіть має бандл з російською грою. Але благо автор встиг вчасно зреагувати і все прояснив. По-перше, про продаж на Росії. Він зазначив, що коли ти релізиш гру в Steam, вона за замовчуванням продається у всіх регіонах. Він не розділяє те, що росіян потрібно е, культурно блокувати і не давати їм нічого ні грати, ні дивитися, але він все одно хотів заблокувати росіян, тому що вони рев'ю-бомблять українські ігри. Він вже подав заявку, щоб закрити там продаж, і згідно інформації SteamDB, вона вже там не продається. Стосовно колаби з китайцями, він сказав, що співпрацює з китайською компанією, яка займається локалізацією і поширенням гри в азійському регіоні. Цей ринок дуже великий, і без нього гра просто пройшла непоміченою. А про те, що вона продавалася в бандлі з російською грою, він насправді і не знав. Розробник пояснив, що видавець створив близько двадцяти різних бандлів, щоб покращити продажі, але він їх не бачив до релізу самої гри. Він визнає, що слід було попередити видавця, що продажі в бандлах з росіянами неприпустимі. І, до речі, той бандл з Заболотними вже прибрали з продажу. Загалом, думаю, ви самі розумієте, що коли гру робить всього одна людина, вона може банально не стягувати і не пам'ятати, і не менеджити абсолютно все, бо це дуже-дуже важко.
Тому головне визнавати помилки і виправляти їх, а не помиляється той, хто нічого не робить. Розробник все майже моментально виправив і пояснив, що він є патріотом України, а такі от шакалячі експреси, які були проти нього, тупо вбивають наш інді-ринок. І я з ним згоден. Якщо ви помітили щось таке в інших українських інді-іграх, то бажано спочатку звернутися до самого розробника з питанням, перед тим як піднімати бучу в інтернеті. Так, інколи розробники ще ті лайноїди, і, на жаль, є такі із України. Але інколи це просто помилка, і таким людям це дуже шкодить. Відеоігрова стрімерка Вара Дарк, яка не так давно повідомляла про скорочення команди Rocksteady після провалу загону самогубців, заявила, що ті ж самі джерела тепер її інформують про те, що Warner Brothers дала студії зелене світло на розробку ремейку Batman Arkham Asylum, яка є першою грою в серії Arkhamverse. Вона також припускає, що озвучувати проєкт будуть актори з Batman Arkham Origins, які нещодавно знову зібралися для ві ар-ної Arkham Shadows. Однак Дел Вокер, колишній старший художник по персонажам Rocksteady, заявив у соціальних мережах, що ці чутки неправдиві. Проте пізніше він своє повідомлення видалив і написав нове, де сказав, що не хоче більше витрачати енергію, реагуючи на недостовірні джерела. А ви б хотіли ремейк першого Бетмена? десятого листопада Stellar Blade отримає безкоштовне кросовер-доповнення з Nier Automata. Окрім цього, з'явиться і інший новий контент та так давно обіцяний фоторежим. Гра наразі поки ще ексклюзив PlayStation п'ять, але студія Shift Up повідомила, що вже наступного року планує випустити гру і на П К. джі о джі анонсували і одразу запустили власну програму по збереженню старих ігор на П К, яка отримала назву джі о джі Preservation Program. Дана програма передбачає спеціальні оновлення для старих ігор, які робитимуть їх сумісними з сучасними і майбутніми П К. Такі ігри мають плашку Good Old Game. Наразі дана ініціатива налічує сто ігор, серед яких старі Fallout, Відьмаки, Резиденти та багато інших. Вихідний, щоб пограти у STALKER два. Українська компанія eSports Charts повідомила, що будь-який її співробітник, який офіційно придбає STALKER два і захоче в неї пограти на релізі, матиме за бажанням один додатковий вихідний день двадцять першого листопада. Для підтвердження компанії потрібен буде скріншот Steam чи інший доказ. джі ей сі вже відреагували і пообіцяли першому, хто візьме цей додатковий день відпустки, копію STALKER два. Rebellion, розробники постапокаліптичного пригодницького виживача Atomfall з вайбами Fallout, поділились новим трейлером. В ньому вони розкрили, що гра вийде на обох поколіннях Xbox та PlayStation разом з П К вже двадцять сьомого березня наступного року. Окрім цього, стартувало передзамовлення. В Steam базову версію можна передзамовити за всього лиш дев'ятсот двадцять п'ять гривень. Норіакі Окамура, продюсер серії ем джі ес, в нещодавному інтерв'ю журналу Play розповів, чому Konami вирішили зайнятися розробкою ремейку Metal Gear Solid Delta Snake Eater. За його словами, однією із причин є те, що вони зрозуміли, що нове покоління геймерів більше не знайоме з цією серією. Це доволі зрозуміла штука, адже щоб продовжувати рубати гроші з франшизи, треба, щоб її знала і нова аудиторія. І в них це, до речі, нещодавно гарно вийшло з ремейком Silent Hill два. Цікаво, чи вийде так само добре з Дельтою. Офіційна українська локалізація у Відьмаку три ще можлива? Український користувач з ніком Хофтер написав у Twitter допис.
Щойно зрозумів, що я все ніяк не влечу в третього Відьмака. Там просто української локалізації немає.
І все б нічого, але на нього вирішила відреагувати Марія Стрільчук, проджект менеджер сі ді Projekt Red з української локалізації. Вона просто відповіла смайликом з очима, який нібито на щось натякає. Дехто вважає, що це натяк на українську локалізацію Відьмак три, а дехто думає, що мова йде про майбутні ігри серії по Відьмаку. А що вона мала на увазі, на вашу думку, напишіть в коментах, бо я нічого не можу сказати на цей рахунок. Філ Спенсер, голова відеоігрового відділу Microsoft, дав велике інтерв'ю Bloomberg, де розповів про їх подальші плани. Серед головного, придбання інших компаній ще будуть, ймовірно, мобільних, але лише коли майки вважатимуть це за потрібне. Конкретно зараз таких планів немає, бо вони дуже багато часу витрачають на інтеграцію до себе Activision Blizzard. Зараз майки хочуть урізноманітнити команди, що працюють над їх іграми, і потрохи починають звертати увагу на Китай. Таким чином, нещодавно вийшла сумісна з Tencent мобільна версія стратегії Age of Empires. Філ Спенсер, який захоплюється портативними пристроями, офіційно заявив, що компанія зараз працює над прототипами у даному напрямі, але на такий пристрій слід чекати ще точно декілька років. До того ж, зараз інженери компанії працюють над тим, щоб зробити застосунок Xbox зручніше на різних портативках і смартфонах, і щоб він там краще працював. Але запуск мобільного магазину поки відклали, бо майки проводять додаткові дослідження ринку. Ну і головне, майки задоволені тим, як себе показали перші порти ігор Xbox на PlayStation та Switch, а тому їх робитимуть більше, і наразі Філ не бачить у їх портфоліо якихось червоних ліній, які не можна перетнути. Боже, ці червоні лінії у мене вже стоять в горлі за останні ці три роки. <laughs> Але то мова не про ігри. Менше з тим. Одним словом, він вважає, що немає проблем, ліній, яким не можна перетнути, а тому незабаром можна чекати на що завгодно. Думаю, в ортодоксальних фанатів бокса буде інфаркт, коли анонсують Гирі або Мастера Чіфа на синій консолі. Хоча, заради справедливості, в Сонібоїв була б така ж реакція на порти їх класиків. Разом з цим майки почали нову рекламну кампанію This is an Xbox. Вона має на меті донести людям, що будь-який їх пристрій, як то консоль, телевізор, смартфон, портативний П К чи ноутбук, можуть бути для них Xbox завдяки Game Pass і Хмарі. Але прихильникам зелених ця реклама не дуже прийшлась до душі, бо вони вважають, що вона сигналізує смерть Xbox як окремої консолі і платформи для геймінгу. А як ви думаєте? Бо я, в принципі, з ними трішки згоден. На честь двадцятої річниці Half-Life два компанія Nvidia випустила відео по майбутній оновленій версії гри Half-Life два ар ті екс. У ролику команда Orbifold Studios розповіла про візуальні покращення даної версії, підтримку трасування променів, ді ел ес ес три п'ять та інших сучасних технологій. Окрім цього, Nvidia почала розіграш ексклюзивної тематичної версії відеокарти сорок вісімдесят Super з Гордоном Фріменом.
Тим часом команда ентузіастів Icebreaker Industries випустила в Steam безкоштовний пролог їх майбутнього проєкту Project Borealis на Unreal Engine п'ять. Це мод на Half-Life два, який бере за основу сюжету невикористаний сценарій Half-Life два епізод три. Фактично зараз це більше як технодемка, вона дуже невеличка і багато що там криво зроблено. Але можливо, що після фідбеку колись все доведуть до пуття. Ще з'явились чутки про нову повноцінну гру у всесвіті Half-Life, але вже від самих Valve. Роботу над новою грою почали одразу після виходу Half-Life Alyx. Valve тихенько ці всі роки наймали до себе на роботу модерів, нових фахівців і ветеранів індустрії, які працювали над Doom, Fortnite, Red Dead Redemption та іншими іграми. Витоки показують, що рушій Source два було оновлено для створення у іграх динамічної погоди, більш реалістичної поведінки транспорту та ен пі сі. Спроби Valve зробити новий Half-Life були неможливі саме через обмеження рушія Source, але з цими та іншими оновленнями у них є нарешті можливість зробити той Half-Life, який вони хочуть. Цікаво, чи буде це Half-Life епізод три, чи щось інше у всесвіті гри, бо я навіть не знаю. На Ubisoft подали до суду. Два геймери з Каліфорнії подали колективний позов проти Ubisoft через те, що вони через десять років з релізу The Crew вимкнули її сервери, через що у них пропала будь-яка можливість грати в The Crew, адже офлайн режим так і не завезли. Гравцям, які не так давно придбали її, Юбіки запропонували відшкодування, а от іншим – нічого. Гравці стверджують, що Юбіки обдурили їх двічі. По-перше, ввели в оману, змусивши думати, що вони купують гру, а не ліцензію, навіть якщо гравець купував фізичний диск. По-друге, Ubisoft буцімто неправдиво представила, що файли The Crew знаходяться на її фізичних дисках у вільному доступі, і що диски не були просто ключем до гри, по суті. Один гравець придбав гру у вісімнадцятому році, а інший у двадцятому. В позові стверджується, що обоє б не купували гру за тією самою ціною, якби знали, що вимкнення серверів зробить The Crew повністю непридатною для гри навіть офлайн. І якщо чесно, я абсолютно на боці хлопців. Бо одна справа вимкнути серваки, а зовсім інша зробити таким вчинком продукт непридатний для використання взагалі. А що думаєте ви? Проте пригоди Ubisoft в цьому випуску не завершуються. Це вже, мабуть, якась у Юбіків фішка перезавантажувати ігри про принців Персії. Цього разу не все так кардинально, як в Sands of Time, та все ж. Evil Empire виклали трейлер оновлення з підзаголовком The Second Act для рогалика The Rogue Prince of Persia. Зміни прям кардинальні і видно, що команда рухається в правильному напрямку. По-перше, принц тепер буде не фіолетовий, а більш звичайної зовнішності. Всі елементи у грі отримують значно більшу кількість деталей, через що візуально гра прям покрасивішала. Ну і звісно ж, багато нового контенту. Біоми, боси, вороги, новий сюжетний акт та декілька нових локалізацій, серед яких, звісно, що немає української. З'явиться це все добро у грі вже двадцять першого листопада, а за українську прям дуже обідно.
Що спільного у ремейку Silent Hill два і FIFA? Ну, багато хто з вас, мабуть, не буде сильно здивований, але відповідь – шахрайство. Український користувач у Twitter поділився своєю історією. Він придбав на O L X вживаний диск з ремейком Silent Hill два. Упаковка з диском прийшла на пошту, він її оглянув і ніби все було норм. Але коли він прийшов додому і встановив диск у консоль, то виявилося, що це FIFA двадцять двадцять для пі ес чотири. Шахрай змінив обкладинку на коробці і заклеїв принт на самому диску. На зворотній стороні диску була позначка пі ес чотири, але покупець її не помітив. Та й не факт, що в іншому випадку це міг би бути просто якийсь диск з фігнею, але вже для PlayStation п'ять. Наскільки я прочитав, це доволі популярна практика таких шахрайств, а тому будьте обережні, купуючи вживані диски онлайн, і добре перевіряйте якість принтів обкладинок та дисків. Хвилинка українізації. The Settlers Rise of an Empire отримала фанатський українізатор. Переклад доповнення «Східне царство» наразі залишається в роботі. Розробники української гри «Жило на небі сонце» додали до демки своєї візуальної новели кримсько-татарську локалізацію, щоб вшанувати їх культуру. Респект. Ну а тепер після хвилинки українізації – сила українізації. Офіційний аккаунт покрокової стратегії Song of Silence повідомив, що Україна зайняла перше місце у світі по купівлі гри. Звісно, що потрібно врахувати, що це дані про дорелізну версію, але все одно це просто неймовірний результат, який став можливим виключно завдяки додаванню у гру української локалізації і якісної комунікації їх офіційного аккаунту в Twitter з українським геймерським ком'юніті. Повна версія гри вийшла на П К, Xbox Series та PlayStation п'ять тринадцятого листопада. В Steam у гри переважно схвальні відгуки, і до двадцять сьомого листопада гру можна придбати всього за двісті сімдесят чотири гривні. До речі, цінова політика в них також дуже крута. В Україні гра чи не найдешевша. чотирнадцятого листопада на PlayStation п'ять, Nintendo Switch і П К Sony випустили LEGO Horizon Adventures, яка переносить історію Horizon Zero Dawn у LEGO формат. Анонс був зустрітий доволі прохолодно, а реліз ще більше. Щоб ви розуміли, я теж пройшов гру ще до релізу. І, мабуть, в неї прикольно грати разом з дітьми, бо там є режим на двох. Плюс там непоганий гумор. І загалом це, як на мене, один з найкрасивіших лего-проєктів за весь час. Але при цьому вона ну, настільки нудна, що мені просто не було що про неї розповісти більше, ніж я вже сказав. Тому огляду на каналі так і не вийшло. Тим паче, що проходиться вона ну за годин шість-сім. Причому, знову ж, гра взагалі непогана і, мабуть, дітям зайде. Але все одно вона капець яка нудна для мене, тобто для дорослої аудиторії. Знову ж таки, буде нудна, напевно, що і для вас, якщо ви не фанат Лего. Даних за конкретні продажі у нас немає, але на П К в Steam в піку на момент написання сценарію у неї було всього шістсот два одночасних гравці, що навіть гірше, аніж у провальної Concord і Sackboy. І це є найгіршим результатом серед ігор Sony на П К.
Коротше, прохідняк. А ось наступним проектом у даному всесвіті має стати Horizon Online, ем ем о, про яке ми вперше почули ще в дві тисячі двадцять другому році. І навіть показували вам кадри в нашому телеграмі. До речі, підписуйтеся, щоб не пропускати круті новини і бути в курсі індустрії. Так ось, згідно нещодавно викладеної вакансії на посаду стажера з контролю якості релізу, у Guerrilla Games гру планують випустити вже наступного року. Insider Gaming припускає, що слід орієнтуватися на другу половину року, але вони поки не впевнені, чи це буде повноцінний реліз, чи ранній доступ. А вам потрібен ще один Concord? Е, ой, тобто ще одна <laughs> гра по Horizon, ще й мультиплеєрна. А зараз у нас ще одна штанга, але вже від Blizzard. Overwatch два повернувся до витоків. дванадцятого листопада Blizzard запустили обмежений по часу режим, який є по суті Overwatch один, але при цьому вони його назвали Overwatch Classic. Режим повертає матчі шістками на класичних картах. Тобто це просто Overwatch один. Вони повертають гру, яка була значно популярніша, ніж сиквел, але тільки на обмежений час, і при цьому називають її Overwatch Classic. Наче вони не взяли просто і не вбили іншу гру, щоб пропхати її гіршу версію в маси. Боже, який крінж. Три роки з моменту релізу джі ті ей The Trilogy Definitive Edition отримала на П К та консолях оновлення, яке додає до ігор класичне освітлення, виправляє сотні багів, технічні помилки та багато іншого. Тобто, фактично, гравці на П К та консолях нарешті мають ті нормальні версії ремастерів, які були доступні для смартфонів через Netflix. Цікаво, що разом з оновленням з ігор пропали згадки розробників ремастеру Grove Street Games. <laughs> Але таке оновлення через стільки часу, ну come on. Це взагалі якийсь доволі мемний блок вийшов. Бо навіть Ватикан не зміг встояти перед силою Baldur's Gate три. Майкл Даус, директор з видавництва Larian, повідомив у своєму твіттері, що у Ватикані було продано дві копії Baldur's Gate три, і ще одна людина додала її у список бажаного. Він пожартував, що це, мабуть, папа чекає, поки з'явиться вільна хвилинка. Також він зазначив, що дуже хотів би побачити їх список модів. Цікаво це ще тому, що Ватикан максимально глибоко релігійна країна, населення якої складає близько вісімсот чоловік. І церква весь час дуже негативно ставилась до настільної гри Dungeons and Dragons, на якій і базується, по суті, Baldur's Gate три. Вони говорили, що вона від диявола, як і книги Джоан Роулінг та інші фентезійні твори. Тож, напевно, грають у Ватикані виключно за кліриків і шукають, чи можна там заромансити когось дуже невисокого росту. <laughs> Blizzard з нагоди тридцятиріччя серії стратегій у реальному часі Warcraft випустили ремастери перших двох частин. Вони мають покращену графіку, звук, оновлені системи і можливість перемикатися між графікою ремастеру та оригіналу. Окрім цього, велике оновлення два крапка нуль отримала Warcraft три Reforged. Кожну частину окремо зараз можна придбати у Battle точка net або ж бандл з трьох ремастерів за тисячу триста п'ятдесят сім гривень.
Sony випустили нову рекламу пі ес п'ять під заголовком Play has no limits. І, як це вже звично, користувачі в мережі знайшли в ній натяк на дату проведення їх наступної презентації. На сорок шостій секунді реклами на білборді з графіками прибуття поїздів можна чітко розгледіти дату третє дванадцяте і годину двадцять двадцять чотири, що символізує, що наступна презентація пройде третього грудня цього року. Дата звучить дуже навіть правдоподібно з огляду на те, що саме в цей день PlayStation святкуватиме своє тридцятиріччя. Ймовірно, що слід чекати багато великих анонсів, як от Horizon Online, а також покази Ghost of Yotei і Death Stranding два. Можливо, ми навіть з вами пострімимо її на другому каналі. Хто хоче, теж в описі буде посилання. Також, дорогі мої котята, якщо любите мої відео і хочете більше, то обов'язково підписуйтеся на канал і на другий канал, ставте вподобайки та пишіть змістовні коментарі, щоб показати алгоритмам, що вам цікавий мій контент. Ну а якщо залишилися після донату на зе ес у пару гривень і маєте можливість підтримати канал, то долучайтеся до підтримки на Монобазі або на Patreon. Це дуже важливо, щоб канал продовжував існувати і розвиватися. Дуже всім дякую, хто вже це робить, особливо ось цим ось фантастичним людям. Та окрема мега подяка нашому Вольтрону Вовану Грицишину, а також всім, хто долучиться до підтримки після цього відео. Ви найкращі. Ну і тепер ще вагон новин про STALKER два. Студія джі ес сі нарешті опублікувала фінальні системні вимоги STALKER два, які ви бачите зараз на екрані. Для мінімальних налаштувань з Full ейч ді при тридцяти еф пі ес буде достатньо джі ті екс десять шістдесят на шість гігабайт, а для рекомендованих в два ка шістдесят еф пі ес достатньо буде тридцять сімдесят Ti. До теми системок Nvidia опублікували тести еф пі ес STALKER два на їх відеокартах сорокової серії. Конкретні результати ви зараз можете побачити на своєму екрані. Окрім цього, Nvidia випустили передрелізний драйвер п'ять шість шість крапка чотирнадцять для їх відеокарт, який має покращити продуктивність у STALKER два і Microsoft Flight Simulator двадцять двадцять чотири. Ну і по традиції нових випусків наших новин джі ес сі розкрили декілька артефактів, що з'являться у грі. Перший – це гравітаційний кам'яне серце, який після тривалого контакту призводить до збільшення щільності сполучної тканини ссавців, що дозволить хапати й переносити більше цінного хабара. Другий – колобок. Його важко втримати в руках, але якщо належно ізолювати, то він починає перелаштовувати клітинні структури найближчого організму, що робить його більш стійким до впливу агресивних хімічних агентів. Ще студія оновила інформацію про бонуси Deluxe та Ultimate видань. Це теж можете зараз побачити ось на екрані. Журналіст Стівен Тотіло поспілкувався з Філом Спенсером і каже, що голова Xbox вважає, що те, що такий якісний і масштабний продукт, як STALKER два, зважаючи на ситуацію, взагалі добирається до релізу, реально вражає. Він дуже гордий, що вони мали можливість працювати з джі ес сі, а також вважає, що STALKER два для багатьох стане найкращою грою року, та й в принципі може отримати цьогорічний The Game Awards.
Той факт, що гра все ще виходить, просто вражає. Якість гри дійсно дуже висока, і я пишаюся тим, що ми співпрацюємо з G S C, щоб зробити цю гру. Я думаю, що вона увійде до списків улюблених ігор року для багатьох людей.
Росіянчики ненавидять Сталкер, але хотіли потрапити у віртуальну чорнобильську зону. Але потраплять у реальну зону. Заболотні юристи вважають, що через те, що джі ес сі спонсорували і продовжують підтримувати зе ес у, всі, хто придбав гру на території ер еф, можуть звинуватити в фінансуванні наших воїнів і відкрити на них кримінальне провадження. Попри те, що гра і так там офіційно не продається, хорватські депутати зараз думають про її заборону на території всієї країни. десять років тюрми. <laughs> Ця істерія дійшла до того, що навіть деякі російські пірати, як от ком'юніті Хатаба, чи як він там, не збираються публікувати гру на своїх сайтах, бо бояться, що коли гру признають екстремістською, їх притягнуть за її розповсюдження і правильно посадять на пляшку. Цікаво, що пірати не бояться, в принципі, піратити, але бояться піратити одну конкретну гру. Тобто, іншими словами, всі вголос кажуть, що їм світить тюрма за STALKER два. <laughs> Схоже, що Радянський Союз ближче, ніж вони думали. Але, на жаль, є і неприємна історія стосовно Сталкера, яка пов'язана вже з українцем. Творець модифікації «Просторова аномалія» для оригінального Сталкера вирішив показати її в рамках онлайн-презентації а пе Pro, руснявого ресурсу, який займався активною публікацією зливів по STALKER два. Відоси для презентації він надав озвучені, звісно ж, теж руснявою. Телеграм-канал Stalker News ю ей, який і поділився новиною, в своєму дописі також вказав, що автор мода буквально декілька днів до того ділився реакцією русні на встановлення напису STALKER два на вершині бізнес-центру «Парус», які в свою чергу кричали про те, що його треба вальнути градами. А тепер він сам публікує свої моди на руснявих ресурсах. Це якийсь сюрреалізм, блін. Ну що, мої любі, якщо чекаєте від мене огляд STALKER два, то обов'язково напишіть про це в коментах. А ось тут ось купа інфи про гру, яку я вже раніше розповідав. Зустрінемось за кілька секунд ось в цьому ось відео. До зустрічі і дай Боже!